Добрі справи робляться тихо, без розголосу. Я в шоці, коли мені написав мій улюблений, реально улюблений магазин «Сільпо». І ось від них, за словами адміністратора, <laughs> від них подаруночок, який реально важить близько 20 кілограмів. Я настільки вражена, я настільки шокована, настільки мені приємно, ну я не знаю навіть, як словами описати. Ось таку красу мені Сільпо подарував. Ось. Відео, на жаль, знімаю на наступний день. Ось моє улюблене молочко. І моє, і моїх діток. Ось. Ось таке шикарне авокадо. Ой, авокадо, манго, манго. Манго. Та-дам! І оця важелезна краса, величезна, гарнюня, отака краса. Ананас. І, якщо чесно, я ніколи не бачила, я купу, у мене дітки дуже люблять ківі, а от саме отаких величезних я ніколи не бачила. Вони реально такі великі, такі гарнюнічки. Ось, ось, ось такі великі ківі. Ой, ще й Віта. <laughs> Так, ось. Ось такі ківі. Любий мій, милий мій Сільпо, я реально поважаю, ціную вашу роботу, ваше ставлення до покупців. Клас. Дякусики, величезне дякусики.